Доброго вечора. Вітаю канал Залізна барахолка Полтава і на прохання глядачів та підписників е, зараз дам розміри цих гідроциліндрів, які були поруч з зілом у вчорашньому відео. Вони тут є трохи довші, трохи коротші. Ось дивіться, ось по цьому, по першому довжина гільзи сорок, сорок чотири, а тут довжина гільзи сорок п'ять. Ну, тобто деякі на пару-трійку сантиметрів довші. Тут велика кількість їх. Зараз скажу діаметри. Він двохштоковий, односторонньої дії. Діаметр, діаметр першого штоку сто і діаметр другого штоку, ну, приблизно сто сорок п'ять. Вихід орієнтовно п'ятдесят плюс, тобто він у розложеному вигляді виходить близько пів метра. Ось зараз, якщо дійду, тут ніде мене не заклине. А ось, наприклад, ось цей. Ну, тут можливо вибрати штоки, щоб були в гарному стані. З такої кількості, там ще є куча велика. Так що, кому цікаво, пишіть. Ціна такого одного гідроциліндра дві тисячі триста гривень. Вага майже сто кілограм. Тут є можливість перебрати їх, порозтягувати і подивитись на штоки. Ну, ось, наприклад, уже хлопці розібрали. Ну, це слабенький шток, є подряпини, але я думаю, підібрати можливо. Кому зац-, кого зацікавило, пишіть у Viber. Мій номер Viber нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Повна передплата, кажу, для нових покупців. Передплата повна. Стопроцентна передплата, стопроцентна відправка. Вже кажу це як девіз. На цьому завершую сьогоднішнє коротке відео. А можливо і не завершую. Не перемикайтесь, далі буде. Там ще будуть лапи.